Є знижки на Лордегіаль 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
В Києві з'явилися перші укриття з протирадіаційними властивостями. І люди одразу почали в соцмережах писати, а що це означає, що нам треба готуватися вже до чогось страшного? Ну, чи треба готуватись, чи не треба, так це чи ні.
До чого цікаво? Угу.
І що таке протирадіаційне укриття? В цій темі розбирався наш кореспондент Андрій Люховець. Андрію, ще раз тобі вітання. То що, заспокоїш нас, розкажи нам, що це за укриття і чому зараз про них заговорили.
Як працює?
Доброго ранку, колеги. От ми, в принципі, зараз перебуваємо на самому вході, уже під землею, але на самому вході ось це протирадіаційне укриття. Зараз я спробую вам все показати, розказати, щоб ви роздивилися і також мали розуміння. Ну, тобто це все починається з входу, там перед входом є також, в принципі, такі спеціальні крани, де можна омитися. Оце також є першим чинником от саме протирадіаційного укриття. І багато тут інших різних приміщень, які відповідають для того, щоб максимально у цьому укритті було комфортно. Тобто і універсальна гігієнічна кімната для дітей, для жінок з малюками, і кухня є, це якщо на довший період часу тут потрібно бути. Але найголовніше, що це перше в Україні, по суті, новозбудоване протирадіаційне укриття, тому що до цього протирадіаційні укриття, які будувалися ще за часів Холодної війни, вони існували і в Україні. Так, але ось це перше фактично і на підході уже друге. Всі вони розташовані в Оболонському районі, і основна, в принципі, направленість цього укриття – це забезпечити безпеку для тих навчальних закладів, які отут розташовуються неподалік. Це протирадіаційне укриття має дуже багато різних специфічних таких фіч, характеристик, які допомагають максимально комфортно тут перебувати. І, як на мене, найперше, що кидається в очі, і це дійсно такий, знаєте, ну, факт, який не дусить на голову, це те, що тут немає вікон, ми перебуваємо під землею, але відчуття ось цієї давки, укриття, підземелля немає. А також детальніше нам про специфіку і унікальність цього укриття напередодні розповів Кирило Фесик, це голова Оболонської районної держадміністрації. Давайте послухаємо.
Тут є система вентиляції, система фільтрів, декілька виходів, ліфт, який дозволяє зробити максимально інклюзивний простір, санвузли, кухня, незалежна система електроживлення, що дуже важливо.
Також хочу наголосити, що ми сказали, що для тих навчальних закладів, які перебувають тут в околиці, так, але сюди можна потрапити абсолютно всім. Ми напередодні тут були, так, і двері відкриті, і це протирадіаційне укриття для мешканців, які також в навколишніх будинках цього Оболонського району тут перебувають. А також в кожного ще, до речі, укриття є свої характеристики. Ну, тобто ми неодноразово, я думаю, в соцмережах і самі, можливо, піднімали дискусії стосовно того, такі, не такі укриття. І от стосовно того, що таке протирадіаційне укриття, ми також поспілкувалися напередодні ще з одним експертом, це Ігор Молодан, це експерт з безпеки Асоціації саперів України. І давайте послухаємо його визначення саме цих протирадіаційних укриттів.
Негерметичні укриття – це ті укриття, які мають вентиляцію, мають певні фільтри, можуть мати певні фільтри для фільтрування повітря від хімічної, бактеріологічної зброї, тобто від різних загроз, мається на увазі, ну, ось такого хімічного, бактеріологічного, радіаційного впливу. І там вже можуть перебувати люди до 48 годин.
Я ж кажу, наголошую на тому, що тут перебувати максимально, як мінімум, психологічно дуже зручно. І ось ці от системи вентиляції, про які говорилися, які, в принципі, один і інші експерти так зауважують, вони є надважливими. Також тут є декілька входів-виходів, які також є частим таким джерелом дискусій стосовно того, чи правильне, чи неправильне укриття. І от стосовно того, що фільтри ці мають убезпечити повністю потрапляння ось цього там, можливо, зараженого повітря. Але також от протирадіаційного укриття ще дуже багато є різних дискусій, з чого ми почали, в принципі, чи готуватись нам до чогось. Скажу вам так, що навіть будь-яка негода, а в принципі ми зараз бачимо і по прикладу Одеси, і інших міст, що зараз погода змінюється ось так, а ось такі укриття можуть стати також чинником як навчання навіть там в мирних, в цивільних умовах, чого ми дуже прагнемо. Воно може без проблем продовжитися. І оті навчальні заклади, на території яких вони перебувають, можуть сюди спуститися і продовжити навчальний процес. Батьки можуть не поспішати для того, щоб забрати дітей з садочка, зі школи. І от такий, в принципі, вихід є також цілком нормальним і логічним.
Угу. Так от, попередньо, я так розумію, що це не єдине таке укриття у Києві, Андрію, тому що дійсно вражає цей простір. А якби ж це таке масштабне було по всій країні, зараз думають багато хто з наших глядачів, і не поодиноко це була історія, так, розумієте? І щоб розуміли, куди, як бігти, в разі чого. А до чого готується столиця, що от почали зводити укриття саме такого формату? Як то кажуть, хвилюватися треба, не треба, бо там хтось пише нам уже о, страшно. Що страшно? Треба мати бути.
Тут можна, знаєте, процитувати одного із співаків і одну із відомих пісень «Хвилюватися немає причин». В принципі, ми всі знаємо, в яких ми реаліях сьогодні живемо. І це реалії, в принципі, вже четвертий рік повномасштабного вторгнення. Так? І готуватися, ну, потрібно увесь цей час до чогось. Так, що ми, в принципі, і говоримо про відключення світла, про небезпеки, які існують. Але ось цей от новий курс, так, і я зауважив на початку включення, що це перше укриття, друге вже на підході, і це новий курс районних держадміністрацій, що будуючи нові укриття, давайте їх будувати по найвищому рівню захисту. Тобто протирадіаційне укриття – це максимальний рівень захисту цивільного населення, який може існувати. І ось ці от всі фільтри, і інклюзивні усі моменти, які можуть існувати, це все для того, щоб максимально зробити на усі випадки життя, які можуть передбачатися і негодою, і війною, і багатьма іншими небезпеками, які можуть існувати в сучасному світі, для того, щоб ті, хто сюди приходять, відчували себе комфортно і максимально зручно. Наголошу ще раз, от про тому, що ми йшли попередньо, що протирадіаційний рівень захисту – це найвищий рівень захисту. Це лякаюче, можливо, це, можливо, на щось наштовхує, проте це всього лиш навсього класифікація, яка дає означення цьому укриттю. І, знаєте, просто ще один факт зауважу, що є країна Швейцарія, яка з 19 століття не бере участі в жодних збройних конфліктах, але на її території чи не найбільше в Європі є протирадіаційних бункерів. І от щороку вони проводять певні модернізації цих бункерів для того, щоб все населення країни могло поміститися і максимально себе комфортно почувати. І от минулого року вони виділили 250 мільйонів доларів на модернізацію, знову ж, і покращення усіх укриттів, які є безпосередньо там в країні. А вартість одного укриття саме в Україні, яке ми бачимо, і протирадіаційного, яке, ну, про якому ми прогулялися, до 50 мільйонів гривень. На будівництво ось цього укриття, де ми зараз, знадобилося 9 місяців, а побудували його трохи швидше за 6. І, відповідно, в майбутньому, так, і ДСНС приходило, тобто всі класифікації відповідні є. І в майбутньому усі інші міста, Київ, райдержадміністрації мають брати курс, в принципі, на ось такі укриття для того, щоб в майбутньому ми були готові до усіх викликів, які можуть існувати в сучасному світі, тим паче з таким сусідом, як у нас.
Почали більше 30 років тому з часу відновлення української незалежності. Абсолютно по-іншому сприймалися б ці часи, друзі, і ми б жили в них. Спасибі тобі, Андрій Люховець, абсолютно правильно ставитися до цієї ініціативи побудування укриттів в разі найвищої небезпеки, радіаційної небезпеки.
Дякуємо.
І цим укриттям можна користуватися абсолютно всім в разі будь-якої небезпеки.
Це дуже логічно.
Розумієте?
Тобто це мова про те, що з'явилися нові норми у будівництві укриття.
Це класно.
Що якщо ми вже будуємо, то давайте вже будувати за найвищими рівнями небезпеки, проти небезпеки. Власне, тому і мова йшла зараз про протирадіаційні укриття.
Маленькі генії, гуцули, печери.
Це просто дивовижно.
Дмитро Комаров у пошуках секрету суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. Щоп'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.